Добрий день, шановні друзі. Мені дуже приємно знаходитися в цьому святковому залі серед вас. Відходить в історію дві тисячі шістнадцятий рік. Він для нас всіх був сповнений в якої-то мірі там надій і тривог, перемог і випробувань. Але ми його з вами разом прожили, і я хочу сказати, що позаду вже у вас виснажливі тренування, напружені змагання, але ви якісно зробили свою роботу. І я хочу подякувати сьогодні вам всім, і спортсменам, і вашим тренерам, за те, що ви робите по популяризації фізкультурно-спортивного руху в місті Новомосковську. А який же спорт без спорту високих досягнень? І самі ці високі досягнення для міста Новомосковська, в місто Новомосковськ принесли ви. Наше місто славне своїми козацькими традиціями, історико-архітектурними пам'ятниками. Але саме головне, тут живуть, працюють прекрасні люди. Наприкінці року підводяться підсумки з різних галузях, там, в освіті, в культурі. Але сьогодні мені приємно бути серед вас, спортсменів, коли ми підводимо підсумки дві тисячі шістнадцятого року. Тетяна Геннадіївна докладно розповіла нам про ці підсумки, про досягнення спорту міста Новомосковська. Тому що завдяки, в тому числі і вам, про місто Новомосковськ знають в Дніпропетровській області, в Україні і далеко за її межами. І я хочу...
Настає урочиста мить нагородження. І до нагородження запрошується чемпіон України з веслування академічного у класі човнів четвірка парна Майко Микита. Запрошуємо тренера відділення веслування академічного Новомосковської дитячо-юнацької спортивної школи фізкультурно-спортивного товариства «Україна» Бондаренко Валерія Васильовича.
Відео.
Запрошуємо майстра спорту, чемпіона України з веслування на байдарках і каное, байдарка четвірка Бобильова Кирила Едуардовича. Будь ласка.
Хай включается сразу.
До нагородження запрошуємо тренера відділення веслування на байдарках і каное Джига Володимира Васильовича.
А також, так як хотіла зразу, ми давайте вручимо зразу е, Коряку. Передасте, будь ласка, да, ще для е, тренера. Будь ласка, ваші оплески для Коряка Олександра Віталійовича, він зараз. До нагородження запрошується майстер спорту, чемпіон України з кікбоксингу серед дорослих Сензов Микола. До нагородження запрошується майстер спорту, чемпіон України з кікбоксингу серед дорослих Сензов Олександр, але брат Запрошуємо кандидата в майстри спорту, чемпіона України з кікбоксингу серед юніорів Кузяка Артура. Нагороджується чемпіон України з кікбоксингу серед юнаків Плакущий Юрій. Запрошуємо чемпіона України з кікбоксингу Курта Даниїла. І до нагородження запрошуємо тренерів, які виховали цих спортсменів. Сімейний підряд, батько та син, які в нас відомі на ціле місто. Запрошуємо е, майстра спорту міжнародного класу з кікбоксингу, тренера з кікбоксингу Ширгера Романа Федоровича. І запрошуємо Ширгера Федора Францевича.
Спасибо вам, поздравляю.
До нагородження запрошується срібний призер чемпіонату Європи з кіокушинкай карате Соболєв Дмитро. Нагороджується срібний призер чемпіонату Європи з кіокушинкай карате Кашицин Владислав.
До нагородження запрошуємо бронзового призеру чемпіонату Європи з кіокушинкай карате Головченка Івана. До нагородження запрошуємо керівника спортивно-патріотичного клубу «Русичі» з кіокушинкай карате, тренера даних спортсменів Заблуду Максима Анатолійовича. Для нагородження запрошується кандидат в майстри спорту, чемпіонка України з тхеквондо серед юнаків Вінникова Анастасія. І до нагородження запрошуємо керівника спортивного клубу «Олімп» з тхеквондо Ротора Ігоря Костянтиновича. До нагородження запрошується директор Новомосковської дитячої юнацької спортивної школи обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна» Скляренко Сергій Миколайович.
Я, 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 хочу, я, я хочу сказати, оце ж да, говорю, фізкультурно-спортивне товариство Україна, обласне, але ж з першого січня дві тисячі сімнадцятого року це ж тепер буде комунальний заклад дитяча юнацька спортивна школа. Я думаю, що це надасть нам нового поштовху до нових результатів.
Да.
Так?
Конечно, конечно.
Вітаю вас.
Ну, два слова. Вот за таким же круглым столом нельзя не сказать о лаверды. Этот, э, Сергей Григорьевич, от, ну, для начала я скажу от имени администрации, тренерского коллектива, родительского комитета детской спортивной школы Ф С Т «Украина». Я думаю, в свое время, где-то полгода назад, наверное, э, городская власть сделала правильное решение и приняла такое решение э, взять на, в коммунальную собственность Новомосковскую детскую спортивную школу Ф С Т «Украина».
Ну, от вас же всі отказались.
Почему? Да, почему? Потому что финансирование перекрылось с республиканского и областного бюджета, и поэтому э, я хочу выразить благодарность лично Сергею Григорьевичу, э, Валерию Николаевичу, Татьяне Геннадьевне, депутатскому корпусу городскому, что вот за такое решение школа сохранена, и я думаю, мы вас не подведем. А от коллектива, который здесь присутствует, я выражу общее мнение, поздравлю вас с наступающим Новым годом, пожелаю добра, здоровья, ну и, конечно, уделять внимание э, спорту города Новомосковска. Спасибо за внимание.
Напередодні Нового року, да, всіх привітали, всіх нагородили. Давайте і привітаємо Тетяну Геннадіївну з наступаючим Новим роком, голову нашого спорткомітету, і побажаємо, щоб вона правильно, як вона і да, написано в положенні, координувала весь наш фізкультурно-спортивний рух в місті Новомосковську в правильному, в правильному напрямку.
До першого до перемоги.